Що замітили? Був куплений набір з ролика, помпи і ремня. А на даному автомобілі Opel Omega A 88-го року, 2-літровий бензин. Ремінь натягується за рахунок помпи. Тобто, якщо будете шукати комплект, вам потрібна тільки помпа, зразок. Така на даної фірми Інна, до прикладу. І ремішок потрібен буде на 111 зубів.
Це Т-720, 111 зубів.
111 зубів. І помпочкою натягується ремішок, є фіксатор, одненький фіксатор, який ми бачимо. І натягується за рахунок того, що вона ексцентриком.
Тобто ця річ фіксується, правильно?
Да, вона натягуєш до певного.
Угу.
І все.
Угу.